Вітаю вас, брати і сестри! Хай тішиться серце, шукаючих Господа. Пошукуйте Господа й силу Його, лице Його завжди шукайте, каже нам Давид, псалмоспівець. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і сьогодні ми розповімо про наступні найважливіші події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. У свято Введення в храм Пресвятої Богородиці митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в Свято-Введенському храмі Южненського благочиння. Вікарій Одеської єпархії єпископ Овідіопольський Анастасій звершив чин заснування храму на честь ікони Божої Матері «Скоропослушниця» в селі Кароліно-Бугаз. За рішенням суду, приміщення храму ікони Божої Матері «Знамення», Курська Коріна зберегли в лоні Української православної церкви. Відділ релігійної освіти і катехизації підбив підсумки дитячого конкурсу «Світ Боже творіння». Напередодні свят Різдва Христового і Дня Святителя Миколая в єпархії триває марафон добра. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, 4 грудня, у день Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, очолив святкову божественну літургію в Свято-Введенському храмі міста Південне в співслужінні архієпископа Южненського Діодора і духовенства благочиння. У це свято церква знову говорить: Господь не залишив людей після гріхопадіння, з самого початку обіцяв спасіння. Ця обіцянка здійснилася через Пресвяту Діву Марію, яку Бог обрав поселити в собі Сина Божого і принести у світ спасіння. Трирічну Марію привели до Єрусалимського храму і присвятили к служінню Господу. У храмі Пресвята Діва Марія провела 11 років у молитві, читанні Святого Письма і послуху, зростаючи в смиренній чистоті. Смиренність стала тією головною чистотою, яка допомогла Богородиці стяжати благодать Святого Духа, оскільки Бог смиренним дає благодать.
За богослужінням високопреосвященніший митрополит Агафангел, духовенство і паства піднесли молитви за справедливий мир і злагоду на українській землі. По завершенню літургії архієпископ звернувся до віруючих зі словом проповіді і подав своє благословіння.
В Иерусалиме. Слава бо Господня на тебе воссия, ликуй ныне и веселися, Сионе, ты же, чистая, красуйся, Богородица, о востании Рождества Твоего. И сердца наши сегодня наполнены этой радостью, пасхальной радостью. Мы молимся, мы знаем, не просто каждому из нас жить в мире, лежащем во
Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав будівництво нового храму в Южненському благочинні в селі Крижанівка Одеського району. За останні 3 роки побудовано нижній рівень як укриття та актовий зал, і на верхньому поверсі формується простір майбутнього храму.
Дорогие братья и сестры, сегодня в праздник Введения Пресвятой Владычицы нашей Богородицы владыка митрополит Агафангел служил в городе Южном. По дороге домой в свою обитель он заехал в наш храм села Крыжановка, где уже люди ждут постройки храма лет 30. Но лет 20 назад был заложен фундамент, и при особенных каких-то обстоятельствах не совершилось строительство. Фундамент простоял 18-20 лет, и вот за 3,5 года мы подняли вот такой вот уже храм. Владыка, пришлось переделать там внизу у нас как бомбоубежище подвал. Это актовый зал пришлось поднять сюда чуть. А там на третьем этаже храм уже. Такая история.
Сейчас как раз только окна ставят, привезли особенно окно там третье, то как раз я пришел помочь. Нет, вон там служба. Маленьком. Маленьком. По милости Божьей, конечно, по неустанным молитвам нашего Владыки, надеемся на лучшее, надеемся, что храм в скором времени будет наполнен людьми, закончится строительство, будет украшен, и люди получат просимое — иметь свой красивый храм в населенном пункте Крыжановка.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського 28 листопада вікарій Одеської єпархії єпископ Овідіопольський Анастасій звершив чин заснування храму на честь ікони Божої Матері «Скоропослушниця» в селі Кароліно-Бугаз Білгород-Дністровського району. Єпископу Анастасію співслужили благочинний храмів Овідіопольського округу протоієрей Іоанн Скалозуб і клірики благочиння. 3 грудня в Південно-Західному апеляційному господарському суді в Одесі відбулося засідання в справі храму ікони Божої Матері Знамення Курська Корінна, який понад 20 років розташований при Одеському торгово-економічному професійному коледжі. Приміщення храму хотіли повернути власність Міністерства освіти і науки. Протягом декількох років тривали судові розгляди, і ось рішення першої інстанції, яка залишила храм у лоні Української православної церкви, підтримала колегія апеляційного суду. Храм активно будувався на кошти парафіян, брав участь у допомозі біженцям і переселенцям, у підтримці Збройних сил України. У день відкритого судового засідання віруючі зібралися всередині і назовні, підносили молитви і просили про збереження храму. Своїм рішенням колегія суддів відмовила в задоволенні апеляційної скарги прокурора. Рішення суду першої інстанції залишилося в силі, і Знаменська громада продовжує молитися в домі Пречистої Богородиці.
Де служить сама Божа Мати, де люди хрестяться, а в цьому храмі хрестилося більше 2,5 тисяч людей і вінчалося більше 200 людей. Ми не можемо забрати цей храм, і ми не можемо розглядати таке питання взагалі, тому що храм будувався згідно дозвільних документів, що підтверджується актом введення в експлуатацію.
Суд постановив апеляційну скаргу заступника керівника Одеської обласної прокуратури залишити без задоволення. Рішення Господарського суду Одеської області у справі номер 916/1542/24 змінити, виклавши його мотивувальну частину в редакції цієї постанови.
Рішенням колегії суддів апеляційної інстанції у задоволенні апеляційної скарги було відмовлено. Рішення суду першої інстанції залишено без змін. Храм залишився в лоні церкви, будинок Божої Матері, де вона молиться, залишився у парафіян.
Сьогодні совершилося чудо від Божої Матері. Ми знову і знову всі разом зібралися помолитися, попросити у Божої Матері, щоб вона захистила, покрила своїм чесним омофором, і вона явила сьогодні чудо.
Дякуємо Божій Матері за те, що напередодні храмового свята вона захистила нас, захистила наш храм, і все закінчилося добре.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 29 листопада в храмовому комплексі Святої Марії Магдалини відділ релігійної освіти і катехизації Одеської єпархії підбив підсумки загальноєпархіального конкурсу дитячої творчості «Світ Боже творіння». Цього року на конкурс було представлено близько 400 творчих робіт юних художників. У них чистий, щирий погляд людей на красу світу, створеного Господом. Голова відділу протоієрей Дмитрій Яковенко вручив гран-прі й дипломи конкурсу переможцям.
Сьогодні з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, відділ релігійної освіти та катехізації Одеської єпархії підводить підсумки єпархіального конкурсу дитячої творчості «Світ Боже творіння».
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у нашій єпархії триває марафон добра. Благодійні ярмарки й заходи, що проходять на парафіях, спрямовані на збір коштів для дарунків нужденним у грудневі передріздвяні дні. Запрошуємо приєднатися до доброї справи всіх, у кого є така можливість. У кожному храмі встановлені скарбнички, а для тих, хто не може прийти особисто, залишаємо реквізити, щоб підтримати благодійну ініціативу. Цього тижня ми прославляли Богородицю. Її життя було пов'язане з Божим храмом, тому й наше життя повинно бути пов'язано з ним. Храм Божий – це не те місце, куди ми маємо час від часу приходити, коли нам особливо важко. Храм Божий – це те місце, де людській душі природно перебувати постійно. Ми знаємо, що пророк і псалмоспівець Давид молився Господу, щоб йому по всі дні життя перебувати в храмі Божому і прославляти Його святе ім'я. У Святому Письмі апостол називає нас дивовижними словами. Він говорить: «Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас?» Ці слова свідчать про те, що людина створена за образом і подобою Божою, у храмі причащається великої святині, тому що Господь через таїнства церкви входить у наші душі і робить нас причасниками вічного спасіння. У ці особливі дні просімо Божу Матір, щоб вона не полишала нас, була нашою заступницею і путівницею до Христа.
На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 7 грудня пам'ять великомучениці Єкатерини, у середу 10 грудня пам'ять ікони Божої Матері, іменованої Знамення, престольне свято Знаменського храму. У четвер, 11 грудня, пам'ять священномученика Серафима, який входить до собору Одеських святих. У суботу, 13 грудня, пам'ять святого апостола Андрія Первозваного, небесного покровителя Одеської духовної семінарії. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. Нехай молитвами Пресвятої Богородиці Господь допомагає нам і укріпляє в нашому земному житті. Дорогі брати і сестри, до нової зустрічі!